Деякі люди бажають на день народження щастя, здоров'я і так далі. І ніхто толком не може сказати, що таке щастя. Так от я хочу вам назвати п'ять складових саме щастя. Перше — це здоров'я. Коли ти здоровий, ти не помічаєш, ти, в тебе все робиться, а коли ти захворів, все валиться з рук і нічого тобі не хочеться. По-друге, це безпека. Якщо ти почуваєшся в небезпеці або розпочалась війна, то, звичайно, настрій міняється і ця складова випадає. По-третє, це свобода. Як тільки в тебе заберуть свободу, також нема ніякого, ніяких перспектив, ніякого щастя. Четверте, це коли твої рідні та близькі поруч. Коли вони поруч, ти можеш і ображатися, і ображати їх, а коли їх нема, то почуваєшся себе занадто нещасливим. Ну і п'яте, звичайно, це займатися любимою справою, любимим ділом та робити те, що тобі подобається. Отакі от п'ять складових щастя. Користуйтесь, побачимося.